Всім привіт! У нас з вами сьогодні перше липня, а це означає, що ми з вами будемо підбивати підсумки маленької нашої традиційної рубрики «ЗБУЛОСЬ за червень». І цього місяця, оскільки я дуже люблю липень, я вирішила, що в нас буде цілих п'ять переможців. Ну, а перед тим, як ми прийдемо до оголошення імен, я розкажу вам про правила нашої маленької рубрики. Якщо ви дивитесь мої розклади, якщо вам подобається, якщо ви там запам'ятовуєте, що я де казала, і якщо ви бачите, що ця подія відбулась, от, наприклад, у нас е, на червень розклад так був, що нам випадали карти, що буде у Росії знатний позор. Ну, позор з транспортними засобами у Росії відбувся майже на самому початку місяця з літаками і з планом Паутина. І це було феєрично. І потім був, наприклад, розклад, що незабаром теж буде цікава операція, і що щось може у Росії постраждати біля води, і буквально там на наступний день прилетіло по опорі моста. І мені дуже особливо було приємно, що навіть знайшлись мої глядачі, які довго зі мною, і вони пам'ятають, що в минулих розкладах ще давно-давно мені показували карти, що дійсно будуть пошкоджені опори. Ну і таким чином ви можете повернутися у відео там, де я казала, що відбудеться така подія, і написати свій коментар з тим, що відбулася насправді така подія, і починати цей коментар зі слова «збулось». І тоді в кінці місяця я виділяю час, забиваю в пошук слово «збулось» і відсортовую всі коментарі і рахую, хто приймав участь і скільки коментарів люди написали, скільки вони побачили саме подій, які нам з вами карти показували. І, відповідно, у нас виходить там певна кількість переможців, або там два, три, іноді от п'ять буває. І таким чином я просто дарую від себе нову колоду Таро, яку я відправляю по Україні виключно новою поштою. Але, наприклад, якщо ви зараз за кордоном, якщо ви тимчасово виїхали з України, я можу відправити на когось вашого знайомого, якщо ви прийматимете участь, але проте лише тільки по Україні і тільки новою поштою. Ось, я думаю, що нічого складного нема. В першому коментарі я ще дублюю правила, як з нами тут можна грати. І в цьому місяці в нас, оскільки в нас цілих п'ять переможців, колоди будуть трошечки на вибір. В мене заготовлені три колоди Whispers of Time, три колоди Джокера і в мене є п'ять тарганів. Тільки момент, таргани, якщо в мене, ну, я користуюсь російською версією, Тут по тарганам прям буде сюрприз, бо шановна пані Юлія з Херсону зробила, взагалі, по-перше, зробила сама такі чудові е, чохольчики і зробила цю колоду гарної якості в гарній такій, бачите, обкладинці і українською мовою. Це насправді ексклюзив. Пані Юлія, передаю вам вітання. І оці шикарні колоди також є сьогодні на вибір, таргани, тільки українською мовою. Я просто показала вам одну колоду, вона буде отак йти. Це ексклюзивна колода, таку ви точно ніде не зможете придбати. І що ми з вами маємо на цей місяць? Окрім тарганів, таракани в голові, ви бачите цю колоду в мене дуже часто, вона дуже гарно, це мак, тобто метафорично-асоціативні карти. Вони набагато простіші, ніж таро, не треба знати систему. Тобто ти просто там виймаєш настрій там людини, відношення, ставлення. Ну, приблизно ти можеш зрозуміти, хто там що про кого думає. І як, ну, тимчасово можна, якщо, наприклад, ви думаєте для себе, чи потрібно вам взагалі таро, і просто подивитись, як ви будете справлятись з картами, можна, в принципі, просто брати цю колоду, ну, типу, спробувати себе. Вона класна, бо вона така психологічна, вона показує всі страхи, вона може витягнути там всі переживання. Насправді, дуже позитивні тарганчики, а особливо, що вони у вас, якщо ви оберете саме цю колоду, будуть українською мовою. Тому там дівчата працювали, в тому числі з філологами української мови, для того, щоб коректно це перекласти, тому що, ну, маніпуляж там і зацикльониш, ну, важко насправді дівчатам було перекласти, але вони справились. Далі на вибір в нас йде Джокер Таро. Джокер Таро, не знаю, для мене це One Love, тому що це Карадарой, і він, ну, фантастичний художник, я його дуже люблю, колода реально темна, але вона настільки, вона не тягне, не тягне вона енергію, я так не вважаю. Вона стильна, лаконічна і дуже правдива. Я її дуже люблю, вона мені дуже подобається. Ну, ви її часто в мене бачите в розкладах. Ну, просто я, наприклад, я особисто дуже люблю роботи Патріка Валенса. Там в мене є «Тріумфи місяця», є «Девіантний місяць», є його оракули. І от Корада Рой мені дуже подобається, в мене є його ворони, і оця колода, вона прям така, ну, подивіться, який імператор. Ну, от дійсно, людина, яка просто у владі живе і заради влади готова на будь-що.
Безголовий сімка кубків. Ну, тобто він свою голову просто на фантазію обміняв. Насправді, ну, цікавезна колода, я її дуже люблю, але вона така, ну, темненька, тобто вона е, не про лютики-цвіточки. Але я не вважаю, що вона якась дуже така енергозатратна. Ні, вона не висмоктує енергію і вона дуже проста в, в роботі, тому що вона, ну, суто йде по вейтовській системі. Тому я знаю, що вона вам сподобається. І е, третя колода в нас е, на вибір е, «Шепіт часу». Колода української художниці, цифрова колода Соні Кулиняк. Е, у вас будуть оригінали запаковані, такі ж самі, як в мене, тільки запаковані, але пакування е, у Ло Скарабео змінилось, вони вже в пластик не пакують, лише отакі от кругляші на боках. А таргани будуть в таких от чудових сумочках. І колода Соні Кулиняк. Вона мені просто от жовто-блакитна, супер-мега патріотична, все по класиці. Тільки якщо Джокера малювали вручну, тобто художник малював, то тут відчувається використання штучного інтелекту, проте воно дороблено, доведено до, ну, гарного такого вигляду, без там зайвих пальців, без зайвих рук, без зайвих ніг. І колода насправді гарненька. Дійсно. Теж вона просто йде в тематиці звичайної колоди Вейта. Я не думаю, що будуть якісь з нею також у вас проблеми або нерозуміння, як прочитати, бо тут все доволі просто. В принципі, вона не темна, вона, ну, така нейтральна. Не можу сказати, що вона прям супер-мега оптимістичних там яскравих кольорів. Ні, такі виважені кольори. Дивіться, яка красива жезлова королева. Аж жалко її читати на раху. Ну, сім пентаклів. Бачите, в нього якісь тут корінці і щось таке дуже недозрілий врожай. Ну, дев'ятка кубків, задоволення від свого життя, від того, що ти маєш, від надбання, яке в тебе є, задоволення собою. І вона йде з золотим гілдінгом. Отакі в нас цього місяця на вибір три колоди. Нагадую, в нас з вами п'ять переможців, і, відповідно, дівчата будете, дівчата, хлопці, будете обирати в порядку, в тому, в якому я скажу. Значить, перше місце в нас у Time Relax. На другому місці в нас пані Галина.
На третьому місці Олена Бесараб. На четвертому місці Аліна Росолько. І на п'ятому місці Ірина Стеценко. Я вас всіх вітаю, вітаю вас з перемогою, вітаю вас, дякую вам за те, що ви приймали участь. Я дуже сподіваюся, що вам сподобаються колоди. І прошу саме цих п'ять учасників, дуже вас прошу пройти по посиланню, яке буде закріплено в першому коментарі, де ви пройдете в маленьку групу Telegram, яку я створю спеціально для того, щоб з вами обмінятися даними, щоб ви мені надали скріншот з вашого YouTube каналу, щоб я бачила, що це дійсно ваш аккаунт, що це дійсно ви писали коментар. І там в Телеграмі я у вас запитаю адресу нової пошти, куди я по Україні можу відправити вам колоду. Звісно, відправляю я за свій рахунок, тобто ви просто приходите на пошту і отримуєте її. Отак, все. Ще раз вітаю цих п'ять переможців. Дуже сподіваюся, що вам сподобається в роботі колода. Бажаю вам гарних, зрозумілих, дуже чітких розкладів. Ну, а всім, всім бажаю гарного дня, тихої ночі, дивлячись, коли ви дивитесь це відео, і, беззаперечно, якнайшвидшої перемоги України. До зустрічі! На все добре!